Друзі, всім доброго дня! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». Сьогодні хотіли би з вами трошки поділитися такою інформацією, що таке мультиклапан і для чого він взагалі потрібен. Мультиклапан – це пристрій, який знаходиться у вас в балоні, або тороїдальної балон, або круглої форми взагалі існує. От. Він стримує 12 атмосфер тиску в газі в балоні і, відповідно, подає газ від балона до підкапотної частини. Робить він за рахунок цієї трубки заборної, яка забирає газ під тиском і пускає до форсунок. Що таке взагалі мультиклапан класу А? Мультиклапан класу А має 7 ступеней захисту. Тобто протипожежний клапан, клапан аварійного збросу, вентиль, клапан, пожежний клапан, електромагнітний клапан. Для чого це все потрібно? Це є ваша безпека, друзі. Зараз на даний час мультиклапана всі маркуються маркировкою 67R Євростандарт. Тобто, коли будуть вводити обов'язковий техогляд, якщо у вас мультиклапан старого зразку, без катушки, без 7 ступеней захисту, ви просто не пройдете техогляд. Тому дуже рекомендуємо вам звертати увагу на мультиклапана. І якщо все ж таки у вас мультиклапан старого зразку, звертайтеся до компанії «Час Газу». Ми передивимося це. До речі, для нових клієнтів у нас діагностика безкоштовна. І скажемо вам, який саме у вас мультиклапан, щоб ви були в безпеці. А з вами був Михайло, мультиклапан класу А Томасетто. Гарного дня!